Подивимося науку. Ідея походження людини від тварини також родом з античності. Стародавні греки дуже лояльно ставилися до злягання з бісами, яких обожнювали. За їхніми уявленнями, біси могли втілюватися в тварин, тому злягання з твариною вважалося цілком нормальним явищем. На цій підставі, наприклад, Аристотель вважав, що люди – це політичні тварини. Давню бісівську ідею про походження людини від тварини відродили у XVIII столітті прихильники натурфілософії. А вигадка про походження людини саме від мавпи належить шотландському юристу Бернету. Подивимося на архітектуру і мистецтво. Скульптури богів, міфічних тварин і химер прикрашають культурні будівлі і театри. Над фасадом оперного театру в Одесі підноситься скульптурна група. На колісниці з пантерами дочка Зевса, Сатани, покровителька мистецтва, муза трагедії, мати сирен. Сирени – це демонічні істоти з жіночою верхньою частиною, а низом птахів. Своїми звуками сирени губили мандрівників. Також на оперному театрі скульптура кентавра. Ця істота з головою і торсом людини на тілі коня. Скульптури напівлюдей, напівтварин часто прикрашають будівлі культури і є частиною ідеологічної пропаганди походження людини від тварини.